Свою назву тістечко «Київська троянда» отримало за характерну форму, що нагадує цю красиву квітку. Воно дуже смачне і стане окрасою вашого столу. Для приготування тістечка беремо двадцять п'ять грамів замороженого вершкового масла та натираємо його на терці. Додаємо двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Потім сюди ж додаємо два яйця та два жовтки, п'ятнадцять грамів цукру, пів чайної ложки ванільного цукру, дрібку солі та столову ложку горілки чи рому. Вимішуємо тісто. В залежності від розміру яєць може знадобитися трохи більше борошна. У нас пішло приблизно двісті дев'яносто грамів. Тісто вимішуємо дуже ретельно, до гладкості. Потім розкачуємо товщиною три-чотири міліметри та вирізаємо кружальця трьох різних діаметрів однакової кількості. По краях кожного робимо чотири-п'ять надрізів, змазуємо центри білком та складаємо кружальця пірамідкою. Слідкуємо, щоб надрізи не накладалися. Смажимо у фритюрі до рум'яності з обох боків. Спочатку кладемо троянду серединкою вниз, а вже потім перевертаємо на інший бік. Це тістечко дуже популярне і в Польщі. Там його називають карнавальна троянда. Готові тістечка викладаємо на паперовий рушник, щоб стік зайвий жир. Присипаємо цукровою пудрою, а всерединку кладемо джем. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!